Акне – це не просто про шкіру, це запалення, яке має свої тригери всередині організму. У моєї пацієнтки висипання не зникали роками. Доглядові засоби, дієти, пілінги. Результат тримався кілька тижнів. Акне – це запалення сальних залоз. Воно виникає не лише через пори, але й через гормональний дисбаланс. Ці аналізи – це не формальність. Пролактин, наприклад, може викликати стійке гормональне акне, а низький ферритин уповільнює загоєння шкіри. Стрес, дефіцит заліза, вітаміну Д або порушення мікробіому шкіри. Часто за висипаннями стоять гормональні порушення. Надлишок андрогенів, таких як тестостерон або дигідротестостерон, підвищений пролактин або інсулін можуть впливати на акне. Також провокують акне дефіцит вітаміну Д, низький ферритин і хронічне запалення, яке можна виявити з аналізу на С-реактивний білок. Тому важливо не просто лікувати шкіру ззовні, а здавати аналізи і знайти причину зсередини.